Сьогодні хочу нагадати, які таємні написи ми робимо. Є дві категорії. Перша — це бусинами, і друга — це на кальці. Написи бусинами ми можемо зробити чорно-білі, різнокольорові, одного кольору, англійською, українською. Також у нас є безліч різних емоджі, зірочок, сердечок, знаків і тому подібне. Треба уточнювати в Директі наявність. Написи на кальці ми також робимо декількома способами. Перше — це друкований на принтері, також це імітація друкованого тексту від руки нашим почерком і, найголовніше, наша родзинка — саме вашим почерком. Уявіть, людина отримує такий подарунок, запалює свічку, там проявляється таємне послання, і на додачу вона бачить ваш рідний почерк. Це робить подарунок ще більш ціннішим та зворушливішим. Для цього нам потрібен лише якісний скан, не хвилюйтесь, ми надаємо інструкцію, як правильно його зробити. Також до напису на кальці ми можемо додати будь-яку картинку, емоджі, смайлик тощо. Все на ваш вибір та на ваш смак.